Мене чули мій голос. Чуємо. Ото й все. Дмитре, дорогий мій друже, дорогий мій вчителю і брате, я хочу привітати тебе тут, у консерваторії, де ти вчив, добре вчив, де ти співав. Але я хотів би, щоб ми ще зібралися в оперному театрі київському. І той вечір, який вам належить, тобі належить, було тут зробити з усіма тими, що хотіли виступати. Зробити тобі вечір, де б прозвучала твоя і оперна, і пісенна музика. Чому ми не вміємо це зробити? Чому ми це відкладаємо, на який час і для кого? Я прошу тебе, якщо мені кажуть, а він не хоче. Але як такого нема? Нема такого. Коли після твого вечора, того, що тут відбувся, було багато людей, половина була на вулиці, вони не могли поміститися тут. Ректор скаже, ми вийшли і розказували на вулиці, що там відбувається. Бо Дмитро Гнатюк – це не якась частинка, а душа українського не лише мистецтва музикального, поетичного, літературного, а взагалі України душа. Дякуючи йому, не сталося з багатьма зі мною. Як би не Гнатюк, то за пісню «Два кольори» я мав відсидіти в тюрмі не менше стільки років, скільки я вже мав до того.